Вітаємо, друзі! Залишилось декілька штук ось таких крутих приладів N V G тридцять. Ідуть вони у ось такій коробці. У комплекті є усе для зарядки: блочок, два проводи, зарядна станція та ось такий перехідник на інші кріплення. У самому приладі є карта пам'яті на шістнадцять гігабайт. Також є акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, від якого прилад працює до п'яти годин. Також з приладом іде ось таке кріплення з великою кількістю регулювачних гвинтів. На самому приладі є резинова накладка для ока та резинова накладка, яка захищає об'єктив. Прилад оснащений інфрачервоною підсвіткою, яку за потреби можна вимкнути. Керується прилад дуже легко, на ньому є три кнопки: увімкнення, вгору та вниз. У самому приладі ви можете побачити такі налаштування, як увімкнення та вимкнення значків на головному екрані, зміна кольорових режимів, звичайні кольори, чорно-білі, зелено-чорні та білий фосфор. Також можна задати час, який прилад буде знімати, а це хвилина, три хвилини, п'ять та десять хвилин. Можливо переглянути відзняті вами матеріали. Також є можливість підключити по Wi-Fi до вашого мобільного телефона та вивести зображення на нього. Є можливість включити курсор, керувати інфрачервоною підсвіткою, а саме вимкнути її, увімкнути або поставити автоматичний режим. Також є режим картинка у картинці, що дозволяє вам зближувати, не зближуючи основний екран. Також можна виставити дату та час на своїх відео, змінити яскравість дисплею, змінити мову, скинути усі налаштування та, звісно, переглянути модель приладу.